І так, пронто-пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось його ПЛАНИ і ДІЇ. Думайте тільки про себе, про цього чоловіка, я думаю про вас. Тут, дівчата, вже поки помішую, бачу, карти вже говорять, випав аркан дьявол. Не треба його боятися, але розумійте, що цього чоловіка дуже до вас тягне, і тому він тут по дьяволу може якісь плани конструювати. Зараз подивимося, що саме. Зараз знижки на мото сімдесят відсотків, добавтесь в мою групу Телеграм, і буде вам щастя, там вся інформація. Його ПЛАНИ десятка чаш. Він був щасливий тільки з вами, сонечки мої. Він хоче зробити щасливою мою феєчку вас чи себе, вищі сили. Аркан Сонце. Так, це про нього чи про неї? Аркан помірність. Боже, дівчата, одні старші аркани. Про що він? Це про те, що він насправді зрозумів через дуже довгий час. Ви могли десь рік і більше з ним не бути в контакті, або в контакті немає значення. Він таки зрозумів, що він хоче зробити вас щасливою, він хоче стати в вашому житті сонячним аспектом вашого життя. Які ще його ПЛАНИ? Його ПЛАНИ утримати вас, дівчата, будь-якою ціною. Майте на увазі, що все ж таки він ще хоче вас утримати, бо тут є такий власницький інстинкт. Її заберуть. Ні, вона моя. Так, імператор, ще один старший аркан. Дівчата, у вас йдуть дуже доленосні зміни. Напишіть в коментарях, хочу доленосних змін, хто хоче. Імператор, тобто він йде до вас як чоловік, який знає, чого він хоче при статусі, при грошах, при м, певних для вас пропозиціях. Але майте на увазі, імператор може бути дуже таким власнолюбним. Тож не забувайте про свої особисті кордони, його ПЛАНИ. ПЛАНИ без вас йому дуже погано. Так, йому дуже важко одному все це нести. Те, що жизнь на нього, скажімо так, взагалі взвалила. Так, ПЛАНИ десятка пентаклів, була десятка чаш, тепер десятка пентаклів, він хоче з вами брак, він хоче з вами стабільність, надійність, народжувати дітей, заробляти гроші. Так, і він має певні ПЛАНИ, дійсно, щодо того, що йому потрібно робити. А чи буде він діяти? Так, шанс буде, він чекає на цей шанс. Так, і він буде діяти знов ця карта як імператор. Тобто очікуйте слова не юноші по-рашистськи, а справжнього чоловіка і дії, справжнього імператора. Буде руку серцю пропонувати. Так, він буде діяти все. Він же втомився чекати. Так, буде діяти до вас. Ви бачите, знов падає.